Привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Павук летсплей. Доволі цікава команда тижня у нас вийшла. Є деякі цікаві гравці, зокрема я хочу виділити трьох. Це Джанлуїджі Доннарума, Вінісіус Жуніор та Кевін Де Брюйне. Зараз ми більш детально про цих гравців поговоримо. Більш детально про них поговоримо. І скажу, що провів я доволі цікавий стрім. У мене на каналі з'явився стрім на цілих майже три години. Багато цікавого геймплею я там назнімав. Доволі непогана якість вийшла, як на мене. І в кінці стріму я навіть зміг нафармити сто золотих монет, і за ці сто золотих монет мені вдалося відкрити Вінісіуса Жуніора. Ну, пощастило, можна сказати. Пощастило так пощастило. З нього поглянемо, які в нього стати. Ось має підсилення на формі Б і А до реалізації, сили удару, контролю м'яча та стійкості при поштовхах. Дуже крута картка, але ще ми його протестимо в грі, більш детально про нього поговоримо. Давайте ще глянемо Джанлуїджі Доннаруму, має гарні стати, зокрема на реакцію та зону отраження. В принципі, Доннарума — це один із топових гравців і може він дуже добре стояти. Хотів би я, щоб і він мені піймав, але Вінісіус Жуніор це, мабуть, навіть кращий варіант був, що я зробив. Напевно, це найкращий варіант саме Вінісіус Жуніор. Також цікава картка є Кевіна Де Брюйне. У Кевіна Де Брюйне дуже добрі стати на паси, непоганий дріблінг має, непогані удари. Ну, правда, трішки низенька швидкість, але це пов'язано, напевно, з тим, що йому вже тридцять два роки. Доволі такий старий гравець. В принципі, команда тижня дуже цікава цього разу. Ну, інші гравці, я не знаю, вони, як на мене, вони і не цікаві взагалі. Інших гравців я навіть не буду розглядати. Давайте перейдемо до якогось матчу, будемо грати в дивізіонах і побачимо, як Вінісіус Жуніор буде себе проявляти. Так, знайшло суперника з п'ятого дивізіону. Поставимо Вінісіусу Жуніору, щоб він не брав участь у захисті. А ось такий у нас суперник.
Я вам скажу, що доволі непоганий в мене склад формується. Дуже багато цікавих гравців. Так, цей склад, по суті, практично без доната. Ну, за винятком там е, деякі не дуже значні моменти я купляв за донат все-таки, але в основному, в принципі, тут такого донатного нічого немає. І все одно дуже багато в мене з'явилось цікавих сильних карток. Так, епіків у мене практично немає, за винятком одного Андреа Пірло. Але є багато цікавих і безкоштовних карток, і такі, які випали там. Ну, я маю на увазі, що тепер і Вінісіус Жуніор у мене є, і Сон Хін Мін в нападі, і цікавий Рюдігер є, і Тео Ернандес. Коротше, дуже такий колоритний і цікавий склад формується, за який, я думаю, варто грати і варто приділяти йому час. Сон Хін Мін віддає на Жуніора, але Жуніор втрачає в епізоді м'яч. Так, добре, Жуніор відкривається. Є один нуль, Вінісіус Жуніор. Ну, непогано розібрався, в принципі, в цьому матчі поки що дуже важко йде атака взагалі, загалом. Але Вінісіус Жуніор, в принципі, зумів знайти хорошу позицію, гарно відкрився, непогано себе проявив. І знову має момент.
Two added minutes has been indicated.
Знову Вінісіус біжить. Ну, тут Жуніор просто як тигр зіграв, в принципі, дуже добротно себе проявив в атаці, вже зразу дубль зробив. Весь там він якби трішки так мовчаливо грав, ну, як німа мишка бігав, можна сказати, але під кінець тайму заричав як лев.
Number eleven, Neymar. Number fourteen.
Ну, таке суперник відквитав один м'яч. Мбаппе на Вінісіуса, Вінісіус з м'ячем віддає нам Мбаппе. І Мбаппе вирішує цей епізод на користь України. Ну, гарно, в принципі, зробив асист Вінісіус, ще одна результативна дія уже в першому же ж матчі в онлайні. Мбаппе заходить з м'ячем в ворота. чотири один я перемагаю в цьому матчі. Ну, таке суперник ще один гол престижу забив. Але Віні, Віні з м'ячем віддає передачу на Де Брюйне. Але Де Брюйне не використовує шикарний момент, який йому подарував Вінісіус Жуніор.
There will be five.
І ще один гол забив. Ні, ну це щось у мене оборона геть підрозслабилася. Я в шоці з цієї оборони. Гарно п'ятою Жуніор зіграв. Але Мбаппе щось вирішив по штангам пограти. Ну і так, в принципі, чотири три перемагаю. Ну, я не напружувався, відверто кажучи, в цьому матчі. Так, знайшло ще одного суперника. Знову з п'ятого дивізіону. Так, у мене, в принципі, всі на непоганих стрілках. І Вінісіус Жуніор на добрій стрілці, це добре. Ну, суперника такий не найсильніший склад, знову ж таки. Але побачимо по грі, що він з собою покаже.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Так, розпочинається матч. У мене суперник використовує тактику по всьому полю. Ну, в принципі, якщо вміти грати за цю тактику, то вона може себе непогано проявляти. Ну, тут дотик гарно реалізував Жуніор. В принципі, удар без обробітку м'яча, схоже, в нього присутній. Знову Жуніор обганяє захисників. Дуже гарно крутиться на місці з м'ячем Вінісіус Жуніор. Ну, дуже швидкі анімації в нього розвороту. Ось про що я і кажу. Ось він дуже швидко розвернувся, покрутився і забив класний гол. Ну, гарно виривається Жуніор. Просто за рахунок швидкості Жуніор оббігає весь захист і обігрує голкіпера також за рахунок швидкості. Ось знову. Просто оббіг голкіпера. Знову Жуніора ніхто не зустрічає, він собі на швидкості розбирається, дуже легко забиває.
Ну, навіть один м'яч забив суперник. Ну, може трішки грати суперник, може. Віні. Віні! Ні, павершоти в нього не найкращі. Джуд Беллінгем виходить на оперативний простір, віддає пасу на Жуніора і Вінісіус. Ні, не вдалося забити, але вдалося видряпати м'яч. Таке стомлений Вінісіус уже не такий, схоже, ефективний. Беллінгем на Вінісіуса, Вінісіус на Сон Хін Міна, Сон Хін Мін робить рахунок шість один. Дуже добре Вінісіус відасистував, гарно сам відкрився і за рахунок свого корпусу швидкого зміг швидко розвернутися і віддати пас на Сон Хін Міна. І суперник виходить з цього матчу, бо розуміє, що вже все. Зіграв я два матчі в онлайні за цю картку Вінісіуса Жуніора, але в принципі вже можна судити і говорити, що це дуже-дуже добротна картка, дуже сильна картка топ-класу і підходить навіть для складів, в яких топ-гравці. Ну, в принципі, ось такий склад у мене зараз формується на моєму бюджетному аккаунті. І, в принципі, такий склад форм-, сформувався вже, що можна сказати, що в цю гру можна грати без доната, і без доната можна досягати непоганих успіхів. Зокрема, ось цю картку Вінісіуса Жуніора я на ню, ну, не донатив взагалі. сто монет я нафармив, щоб викрути, мені пощастило вибити цю картку. Ось таке в мене вийшло відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.